Відповідно до закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, франківці до першого липня мають визначитися із управителями свого житла. Альтернатива муніципальній управляючій інвестиційній компанії, колишньому Є Р Ц, у місті є. Це перша громадська управляюча компанія. Наразі її працівники активно проводять збори з мешканцями багатоповерхівок міста та розповідають про свої послуги у сфері Ж К Г.
З моменту вступу закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку в дію, мешканці багатоповерхівки стають єдиними повноправними власниками будинку і прибудинкової території. Вони можуть провести збори із сімдесятьма п'ятьма відсотками голосів від площі квартир, проголосувати, відійти від ЖЕКу і обрати собі іншого балансоутримувача або створити О С Б Б.
Уже багато людей звертаються до нас про допомогу роз'яснити, пояснити, допомогти зрозуміти до кінця суть закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Для того, щоб ми запропонували свої послуги, і ми радо допомагаємо людям з цим. Ми розповідаємо про те, які можливості є у нас, про ті послуги, які ми можемо надати з управління будинками. В тому числі ми також будемо надавати власними силами послуги з утримання будинків максимально для того, щоб якомога менше залежати від е, виробників послуг.
Засновники Франківської першої громадської управляючої компанії наразі проводять зустрічі у дворах та знайомлять містян про переваги своєї роботи. Закликають не боятися нової організації та ставати її акціонерами. Таку зустріч провели із мешканцями багатоповерхівок на Галицькій. Мешканці зібралися, аби почути альтернативу муніципальній управляючій інвестиційній компанії.
Люди не розуміють, що це необхідно зробити. Люди ще живуть радянськими часами, що прийде добрий дядя, все задаром зробить. Завдання – зберегти житловий фонд. Це основа основ. Буде збережений житловий фонд, буде все інше.
На зборах співвласників квартир багатоповерхівок міста уже підписано кілька протоколів про співпрацю із громадською управляючою компанією. Тут певні, ще є час, аби визначитися із управителем свого житла. Відтак франківці активніше обиратимуть собі надавачів житлово-комунальних послуг.
Наша компанія знаходиться в офісі триста вісім на вулиці Січових Стрільців, двадцять три. Заходьте до нас, ми будемо раді допомогти вам і спільно з вами прийняти рішення щодо управління вашим будинком.